Єдиний екологічний спосіб отримати відстрочку від мобілізації, якщо у вас немає ніяких на це підстав, це всиновити дитину. Розумієте? Але багато людей на консультаціях у мене питають, якщо я всиновлю дитину своєї дружини, от, наприклад, є дружина у чоловіка, і в неї від попередніх відносин є дитина, у якої не записаний батько в свідоцтві про народження, стоїть прочерк. Я вам скажу, що ні. Для отримання відсрочки вам потрібно не дитину дружини всиновити, яка з вами і так живе, і, по суті, зростає в повноцінній родині, насправді. Просто що документально, так, у цій дитини прочерк в свідоцтві про народження. Але вона росте в родині з мамою, з відчимом, має все, що має дитина, у якої є сім'я. А для відсрочки необхідно всиновити або взяти під опіку дитину, яка має спеціальний статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Багато хто вважає, що дитина, позбавлена батьківського піклування, це дитина, у якої немає батька. Тобто стоїть, знову ж таки, прочерк в свідоцтві про народження, тому дитина дружини підходить. Ні. Дитина, позбавлена батьківського піклування, це дитина, у якої, або дитина-сирота, дитина, у якої батьки або загинули, або вони позбавлені батьківських прав. Це дитина, яка знаходиться в спеціальному закладі, не в родині, шановні. Тому для того, щоб отримати відстрочку, треба знайти дитину, якій потрібна родина, якій потрібна допомога. Розумієте? І цю дитину врятувати, насправді зробити гарну справу, пройти весь процес всиновлення або встановлення опіки. Це суди, це купа паперів, купа всього. Розумієте? Але це спосіб отримати відстрочку від мобілізації і зробити таку гарну справу, за яку у вас буде величезний плюс в карму. В країні війна, дуже велика кількість дітей лишилися без батьків, лишилися сиротами, втратили іноді цілі сім'ї разом із бабусями, дідусями, братами і сестрами, розумієте? Тітками, дядьками. Без домівок лишилися, з окупованих територій, з територій ведення бойових дій. До речі, знаю досить багато сімей, які взяли під опіку дітей із зони ведення бойових дій і допомагають дітям, і відсрочку мають.